І обов'язково, обов'язково, дівчата, мати на осінь вітровку або віндстопер. Особливо, якщо ви займаєтесь спортом. Дивіться, які варіанти ми вам підготували. Перший варіант — вітровка на мембрані в десять тисяч, вона без утеплювача, покажу вам поближче. Ось така однослойна, повністю проклеєні всі шви. Дуже зручно для тренувань, для бігу у вітряну погоду, дощову або взагалі на кожен день. Дуже класний варіант. Ця вітровка ще й буде унісекс. Підійде як і для чоловіків, так і для дівчаток. Можна брати family луки. І, звісно, для дівчаток віндстопер. Курточка віндстопер, яка прослужить вам не один рік на мембрані в п'ять тисяч, але вже вона на флісі. Офігенський варіант, ідеальна річ, яка буде носитися, не зношуватися. Просто must have на осінь, на весну і навіть на прохолодну, на прохолодне літо. Дуже крутий варіант.